Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні огляд бази Сонячна Приморськ. Пройдемось територією, подивимося. Тут багато зон для барбекю. Ну, а цю локацію показують постійно. Це люкси. Категорія номерів люкс, стандарт, економ. Ось це двоповерхові, це стандарт. Друзі, в мене буде відео плюси та мінуси Приморська. Отам я розкажу плюси і мінуси цієї бази. А зараз просто показую вам дорослий басейн. Це в них кафе, дитячий басейн. Це теж двохповерховий, це стандарт. На сайті ви можете ознайомитися, що ви побачите в номері, воно все співпадає. Територія досить велика. Туалет на вулиці. Ось така альтанка. Вся територія доглянута. Якщо будете проживати в стандарті, я вам дуже рекомендую виключно перший поверх, тому що він складається з двох поверхів. І бачите, ці маленькі віконця, оце наше віконце. Дуже душно. Ось це ряди, це вже йде економ, одноповерхові.
Ось це теж були номера економ. У них душ, туалет на вулиці. У стандарта душ, туалет в номері. Тут є велика парковка і зона для дітей. Територія велика, але й людей дуже багато. Ще є кухня, ви можете готувати. А це ось дорога до моря. П'ять хвилин ви десь йдете до моря. Ну, ось така база. Зараз підемо ще до моря. Ну, дорогу ви бачите. Хвилин п'ять. Потрібно йти. Також хочу додати, що база охороняється. Тут є охорона. Ось при виході на пляж охорона і при вході в базу теж є охорона. Ось така дорога веде вас до моря. Ну, це вважається перша лінія, це база на першій лінії. От які вже нюанси проживання на цій базі і нюанси самого Приморська, я вам підготувала окреме відео, яке називається «Плюси та мінуси Приморська». Ось там я розкажу те, що мені тут сподобалось однозначно, і те, на що ви маєте звернути увагу, і щодо бази, щоб у вас не було розчарування. Тому що інколи люди дивляться ось ті гарні картинки. Ви бачили, я вам показувала люкси, там басейн, там все гарно. Якщо ви зайдете на сайт Сонячна, то ви будете бачити виключно ось цю локацію, тому що вона е, найбільш привабливіша, її постійно показують. Але є ще певні нюанси, на які я хочу зробити просто акцент, щоб ви розуміли і е, були готові до певних моментів. Знаєте, я роблю вам ці відео такими, якими б я хотіла <laughs> їх побачити перед поїздкою в Приморськ. У мене на каналі є відео про пляж, повністю огляд пляжу. У мене е, підготувала вам відео на каналі, де купити продукти в Приморську. Я не могла знайти такої інформації, я не розуміла взагалі, що тут є. І ось, будь ласка, я зробила вам повний огляд бази в Приморську. Тому я думаю, що на моєму каналі ви з цієї теми Приморськ отримуєте максимум інформації. Ось, друзі, ми дійшли до пляжу. Ось вже наш пляж, перша лінія. Пляж не перегорожений, він не відділений, не поділений між базами. Все абсолютно в загальному доступі. Ось наш пляж і ось дорогу, яку ми прийшли від бази. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, моє відео було для вас корисне. До зустрічі в наступному відео.